Сьогодні ми знаходимося у Березнівському лісництві філії Березнівське лісове господарство у кварталі 37, 25 відділ. Будемо сьогодні відводити суцільний перелік, головне користування, ділянка. Зараз встановлюємо, перша точка у нас нашої рубки. Ходь. Так, Мирослав, переходь на ту. Зараз переходимо на іншу точку, будемо промальовувати візир і пробивати клеймо межі ділянки. Так, зараз ми пробиваємо візир, протесуємо без пошкодження камбію. Клеймуємо тільки дерева, діаметр яких на 1,3 вище 8 см. Візир промальовуємо балончиком на всіх деревах, які є у нас на візирі, а клеймо ставимо тільки середній діаметр якого на 1,3, 8 см і більше.
Робимо GPS-зйомку за допомогою GPS-приймача, який складається із телефона і самого приймача. Вони з'єднуються за допомогою Bluetooth, що дозволяє під час зйомки бачити ваше місцеположення. На самому телефоні відображається як ваша Квартальна сітка відділу, також квартали і відділи.
сітка відділу.
В самому GPS є функція лінійки, щоб можна було побачити відстань самої ділянки чи скільки ви пройшли. Також можна було побачити таксаційні дані ділянки. Для того, щоб поставити точку, тут є відповідна кнопка з значком плюса.
При нажатті плюса починається відлік 20 секунд, під час якого потрібно бути на місці і не рухатись. Якщо вдруг помилково поставили неправильну точку, також є червона кнопка із точкою мінус, із значком мінус, для того, щоб видалити останню точку.
За допомогою GPS-приймача ми робимо зйомку ділянки. Вона зберігається на телефон, який під'єднуємо потім в подальшому до ноутбука, де в нас є геопортал. Звідти перекидаємо планчики, загружаємо його в геопортал, де він відображається всі на суцільні зруби по лісгоспу, так як по-нашому він приєднаний тільки до нашого лісгоспу. В подальшому звідти ми роздруковуємо готовий вже планчик, який додається до матеріалів відводу. На даному приймачу ми можемо також переглянути суміжні ділянки, які вже були відведені раніше. Наприклад, можемо проглянути, вона відведена он таким салатовим контуром. Для того, щоб ми знали, чи буде примикання, чи не буде до певної іншої ділянки. Примикання в нас не дозволяється, якщо віку культур немає 6 років, так як вік переводу. Електронною мірною вилкою ми вимірюємо діаметр дерева на висоті 1,3 метра. Також вносимо сюди моделі, висоту, номер моделі, все, що в подальшому ми перекидаємо на ноутбук після закінчення суцільного переліку лісосіки. На електронній мірній вилці ми вказуємо номер матеріально-грошової оцінки, дату, лісництво, квартал, відділ, площу. Можемо проводити вимірювання. Встановлюємо дерево, міряти. Вказуємо породу дерева, наприклад, у нас це буде сосна звичайна. Вибираємо сосну звичайну, проводимо обмір. Сосна. Зберігаємо. Діаметр. Міряємо на висоті 1,3 метра. У нас виходить 38. Зберігаємо. Вводимо сорт дерева. Так як у нас губка, стовбурна губка, це буде дерево дров'яне. Ставимо третє. Зберігаємо. Все, дерево зберегло. Переходимо на інше дерево. Робимо три зарізи. Переходимо до іншого дерева.
Вибираємо породу, дуб, надзвичайно зберігаємо, діаметр зберігаємо. Якщо в нас дерево має овальну форму, виміряємо його в двох перпендикулярних напрямках і беремо центральну. Вибираємо категорію, у нас це буде ділове. Зберігаємо.
Механічний висотомір Suunto має дві шкали. Одна шкала при базисі 20 метрів, друга шкала при базисі 15 метрів. Відповідно, базис 20 метрів з лівого боку, базис 15 метрів з правого боку. В даний момент відвод робиться по базису 20 метрів. При обмірі дерево вийшло 24 метри. Оскільки я маю рост 1,80 м, ми додаємо також висоту до рівня очей. В моєму випадку буде 1,70 м, тому я додаю 1,5 метри висоти. В даному випадку дерево виходить 26,5 метри.
Після обміру висоти дерева вносимо дані в електронну мірну вілку, де ми вказуємо номер моделі, діаметр та його висоту.
Якраз воно.
Зберегли дані. Після цього робимо надпис на модельному дереві, де вказуємо так само номер моделі, його діаметр та висоту.
Порода сосна, діаметр.
Надпис. Де вказуємо номер моделі. 1, 32. Висота в нас виходить 25,5. Надпис робимо, протесуємо без пошкодження камбію кору на висоті 1,3 метра.
Для перенесення зйомки ділянки від GPS-приймача на ноутбук, тобто на геопортал, ми беремо відводи GPS-приймача. Після перекидання в геопортал ми вибираємо лісництво, рік рубки, квартал, там, цьому, відділ, підвідділ, зйомка якого числа була зроблена, рубку та головну породу. Тут у нас автоматично вказується площа. Після цього ми роздруковуємо планчик. Якщо у нас беремо відвод, після цього беремо на рік, у нас 24-й. Тут ми беремо, вибираємо по сосні, роздрукувати. Після цього у нас є вже готовий планчик, який ми після роздрукування ми підложуємо до матеріалів рубки. Також для головного користування тут є вкладка «Суміжні ділянки», що впливає нам на примикання. У нас відображена точка прив'язки, так як на квартальний стовп, та межі ділянки. Площа, лісництво, номер кварталу, відділ.